Три матері, три рожі в моїм серці, вони відвічні, мов зорі в небесах. Я б не змогла без них життя прожити, без них була б я просто землі прах. Що перша матінка – це мама моя рідна, яка дала мені оце земне життя. Любов плекавши, готова була б вмерти, щоб мала я і їжу, і пиття. Немов той ангел, розпроставши крила, брала на себе всі удари життєві, а я цвіла і з ласки її жила, збирала проворщі простори голубі. А друга матінка – пречиста Божа мати, вона хоронить душу в чистоті, веде стежками правди, а по смерті з'єднає з сином там на висоті. Серце полонить моя третя мати, рідна земля батьків моїх, дідів, де синє небо, золота пшениця, тризуб князя, мов поклик із віків. О, рідна мати, ненько Україна, пройшли роки, та туга не зника, і млосно так, і любо, що на скроні твоя прощаюча ласкава я рука.
Мама — найкраще слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі.
Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, що коли всі спочивають, сонце, напевно, вони підіймають.
Мамині руки ніжні і милі, воду ранкову з криниці носили. Діти плескались, діти вмивались, сонцю і матері щиро всміхались.
Мама моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти, я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я теж боюсь, я на тебе хочу подивитись, за здоров'я Богу помолюсь.
Скільки ти зазнала горя й муки у своєму нелегкому житті.
Поки я на світі буду жити, ти в моєму серці не помреш.
Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь, я на тебе хочу надивитись і чомусь ніяк не надивлюсь.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Підійде і на землю свої проміння зійшле, іде до річки стара, біла гуска, гусенят за собою веде, їх жовтеньких аж десять за нею, по стежині біжать у ставок, а вона попереду щаслива, що у неї аж тільки діток. Раптом небо усе потемніло, сонце миттю за хмару зайшло. Га-га-га, кличе гусочка мати. Дітки, скоро біжіть під крило. Розпустила на березі крила і в тривозі скликала дітей. То на них, то на небо дивилась і просила ще хмарку не лий. Але небо ставало темнішим, накрапати вже й дощик почав. І у гуски по біл крилятах потічками малими стікав. Вітер теж роздувався сильніше, шарпав крила і пір'ячко рвав, що під тими крильми в неї діти, він, на жаль, в цю хвилину не знав. Та от небо стає вже білішим, вже і сонце за хмар вигляда. З-під ранених крил білої гуски знов побігла до річки юрба. Гуска крила не в силі підняти і не в силі сказати га-га. Їй не жаль, що буде помирати, головне, що дітей зберегла. А вони всі про неї забули, всі жовтенькі пірнають в воді. Дотепер біля них була мама, виручала у кожній біді. Вечоріє, вже і сонце заходить, всі виходять з ріки на траву. Гусенята про маму згадали, та знайшли її вже неживу. Хто послухав, стиснулося серце, бо байдужі буваємо і ми, хоч сумна, але добра наука, щоб не були такими дітьми.
Свята, велична Божа Мати, благословенна для віків, зайшла з дитям своїм до хати, з Ісусом Сином на руках.
Уся земна і погляд чистий, на ньому святості печать, у ньому шлях її тернистий і світла Божа благодать.
Матір Божа, свята і єдина, я до тебе молитвами йду. Породила ти світові сина, що відвів від у нас всіх біду.
Божа, до нас прихились, в Україні нам миру пошли.
О, Мати Божа, укрий нас омофором і неньку Україну збережи, щоб негаразди й біди оминали, ти українцям вірний шлях вкажи.
Ця Україна буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Материнська ласка гріє нас крізь усе життя. Любов до матері – це святе почуття. Немає вищої любові за материнську.
Там, де ступає матуся, здається, стає тепліше, піднімаються трави, розцвітають квіти, радісно щебечуть пташки.